Громадочка, гляньте. Він живий. Це окунь. Один окунь, другий окунь, третій окунь. Гляньте, який окуня. Боженьки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І щука в нас тут. Ох ти, ох ти, мені аж страшно. Зустрів свого сусіда Максима Рибака. Він мене вгостив рибою. Так що зараз буду займатися такою рибахою, чистити її буду. Це просто шок. Це просто шок. Капець. Боже, Максим, дякую тобі велике <laughs> за те, що я зараз буду її чистити. Ну, це буде круто. Я окуня не їв, мабуть, ще із шкільних років. Я його ловив руками ще в школі. І це щось. Рибаха. Це крутецько.